Вітаю. Останнім часом у влади просто якийсь потік а, величезних скандалів, і вони не зупиняються. Більше того, це вже стає майже трендом сучасності. А спочатку була історія, коли голова Д З Н Д слідкував за журналістами bihus info. Цю історію ви дуже добре знаєте, я розповідати вам не буду, але наслідки цієї історії були дуже дивними. Президент спочатку каже, не можна слідкувати за журналістами, будуть всі покарані. А потім на прес-конференції заявляє, що ви хочете, його звільнили, вже покарали. І хто замовник, Зеленському не цікаво. Може, саме тому не цікаво, що це та людина, яку він знає. Хто був замовником слідкуванням за bihus info, Зеленський не каже. Але давайте відверто казати, хто може дати наказ одному з голів департамента С Б У? Не так багато людей. Їх можна порахувати по пальцях одної руки. І Зеленський це знає, але мовчить. Далі скандал став більш гучним. А, затримують НАБУ та САП Артема Шило. Це людина, яка є найулюбленішим СБУшником Татарова, Олега Татарова, того самого Татарова, який замінив зараз у всіх питаннях Смірнова, вирішує питання в судах, тим більше, що його люди зараз є всюди. Так от, цього Шила затримують, але найцікавіше, що далі відбувається. Тиша, мовчання. Ніхто нічого не каже з влади, бо це дуже гучна історія. Але за Шило вносять заставу буквально за добу, і він виходить під заставу. А його звинувачують в тому, що він організував е, злочинну групу, яка змогла забрати у держави дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Але найцікавіше, що він використовував своє служебне положення як людина, за яка займалась безпекою критичної інфраструктури, він зміг заволодіти цими дев'яносто п'ятьма мільйонами разом зі своїми посіпаками, писавши листи до Укрзалізниці. Так от, найцікавіше в цій історії – це що буде далі. Переважна більшість експертів каже, Шило настільки важливий для влади, що його не віддадуть. Але це знов історія, яка поплюжить Службу безпеки. Далі ще гірша історія. Ілля Вітюк. Його декларація випадково стала публічною. Це, до речі, окрема історія, тому що, ні-ні, я не захищаю Вітюка, <laughs> нафіга мені це потрібно. Але ми розуміємо, що якщо голова а, департаменту а, кібербезпеки С Б У м, так підставився, а саме його декларація стала відкритою, то хтось в цьому був зацікавлений. Я не дивуюсь. В тому жабагадюкінгу, який є на Банковій, мене це не дивує. Але завдяки цій історії стало відомо, що у нього є елітна нерухомість, яку він не може пояснити а, своїми доходами. Не може. Так, як і його дружина не може пояснити, звідки в неї один мільйон гривень кожен місяць на рахунок падає, як у приватного підприємця. Ні, вона каже, що надає юридичні послуги, але нема ані реклами, ані нічого. І більше того, серед відомих юристів країни її теж немає. Так от, що зробив Вітюк? Він фактично відправив свого підлеглого, який взяв ТЦКшників, які були, скоріше за все, на гачку, і вони тому журналісту, який проводив розслідування по Вітюку, вручили підозру, о, підозру, вибачте, а хотіли, мабуть, підозру. Ні. Вони вручили йому повістку. Але це взагалі ганебно. Ну, по-перше, повістка – це не покарання. По-друге, для СБУшників це, мабуть, покарання. Ах, ти за нами отак, саме так робив, ти розслідував, тоді ми тебе будемо пресувати. Зрозуміло, не дивуюсь. Але далі найцікавіше. А після того, як стало це відомо, після того, як інформація стала розповсюджуватись, Малюк відстороняє Вітюка і відправляє, він каже, на фронт з Альфою виконувати завдання. Я не знаю, в якому з ресторанів Краматорська буде сидіти пан Ілля, але в те, що він героїчно буде в окопі стримувати наступ ворога, не вірить ніхто. Так от, скоріш за все, це називається відмивання репутації. Не допоможе. Більше того, мені більш цікаво, щоб він пояснив, звідки в нього елітна нерухомість. Це найцікавіше в цій історії. А ще, щоб він пояснив, як в цивілізованій країні можна було так поводити себе з журналістом. Ну от якщо все це ми почуємо, то ще туди-сюди. Але впевнений, що ну, відповідь будуть такі, що, знаєте, на тобі Боже, що мене не гоже. Далі ще цікавіше. А, я взагалі не можу зрозуміти, я зараз поясню, чому я так кажу, а чому в нас в Україні якісь дивні історії а, в питанні представників силових органів. Коли представники силових органів м, намагаються себе позиціонувати як касту, яка недоторканна, вони, мабуть, плутають Україну з Росією. Тому що в Росії так, твоя посада – це щось, а в Україні ні, нічого не буває. А в Україні це навпаки подразнювач, який показує, якщо ти хтось, сиди тихо, щоб тебе не помітили, а якщо помітять, в тебе величезні проблеми. Так, наприклад, стала проблема у Манасяна Віталія. Це Працівник департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України. Він прийшов в Гудвайн, поводив себе як хамло, зайняв чужий столик, сказав, що ви що, не знаєте, хто я такий? І там щось його дівчина теж розповідала, що ви не знаєте, хто він такий. Потім він ретирувався на Audi ар ес шість. І взагалі, снідати в Гудвайні, ні, це не нормально, це нормально. До речі, у Гудвайні таке місце зустрічі великої кількості наших можновладців. А що там робив Манасян, я не знаю, але його вже звільнили. Знову звільнили. Розумієте, у нас взагалі звільнення – це якась дивна історія, коли це замість покарання. Так не може бути. Не може бути. І от на фоні всього цього в мене з'являється одне запитання до влади. А що у нас відбувається взагалі? Чому взагалі у нас постійно, як прокурор, мент або СБУшник з високим званням, то в нього якось нерухомість і автівки, які він не може пояснити? Чому, якщо суддя, нещодавно, до речі, було дуже потужне розслідування від Бігуса про прокурора і суддю, які живуть в домівках по мільйону доларів і не можуть пояснити, звідки в них. Так от, коли все це відбувається, в мене тільки одне запитання. А що, хтось вважає, що якщо їх звільнити, то ситуація виправиться? Мені цікаво, де розслідування а, САП, НАБУ, де взагалі все це відбувається? І якщо це ми не бачимо, то хто вірить, що боротьба з корупцією перейде на якийсь нормальний, адекватний рівень? Останнє запитання я хочу яке поставити, це скоріш не до вас, глядачі. Це треба ставити до журналістів, це ставити треба, але для останнє, до нашої влади, до Володимира Зеленського, до Єрмака, до Татарова, до прокурорів, суддів. А де Червінський? Тому що з ним ще одна ганебна історія. А його строк тримання під вартою закінчився, судді вигнали адвокатів, далі незрозуміла ситуація, і Червінський зникає, ніхто не знає, де він зараз. То в мене теж запитання, а де Червінський? І, до речі, на тлі всіх цих історій, цих людей звільняють, а цього тримають під вартою, в мене з'являється дивне запитання. А влада взагалі впевнена в тому, що вона робить, і вона вважає, що може робити все, що завгодно, і грати в Лукашенка. Так от, Україна не Білорусь. Не треба цього робити. І більше того, не треба, прикриваючись війною, захищати своїх посіпак, які повинні відповідати згідно закону. І не треба намагатися закрити рота всім тим, хто ставить такі запитання. Ми все одно переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна, навіть якщо нам будуть заважати ті люди, які вважають, що держава – це можливість для самозабезпечення їх рахунків, а не для того, щоб громадяни України нормально жили. Ми переможемо, навіть якщо це їм не подобається. І все буде Україна. Па-па.